Ти б обрав перевірену надійність чи щось нове і невідоме? Так і з бомбардувальниками США. B-52 – найнадійніший екземпляр повітряних сил США, і зараз він потужно апгрейднувся, ставши ще більш потужним і технологічно просунутим. Основна зміна – це нові двигуни F-130 від Rolls-Royce, які замінили старі TF-33. Вони не лише покращують ефективність витрат пального, а й збільшують дальність польоту, знижуючи потребу в обслуговуванні і підвищуючи надійність літака. Тепер B-52 може виконувати місії на значно більших відстанях, зменшуючи витрати і забезпечуючи більшу економію. Ймовірно, це буде найвідоміший літак в історії. Ще одним важливим оновленням став новий радар AN/APG-79, який дозволяє B-52 ефективніше працювати на великій відстані. Він не лише покращує здатність уникати виявлення, а й дозволяє точніше вражати важкодоступні цілі, забезпечуючи перевагу над застарілими системами ППО ворога. Це робить літак менш уразливим і більш універсальним у сучасних умовах. З оновленим озброєнням, таким як ракети JDAM і JASSM-ER, B-52 став ще більш смертоносним. Завдяки можливості запускати новітні крилаті і навіть гіперзвукові ракети, цей літак не лише залишився актуальним, а й тепер виконує завдання, які раніше були доступні лише новітнім моделям бойових літаків. B-52 продовжує доводити, що старі, але модернізовані платформи можуть бути не менш ефективними, ніж нові. Але чи дійсно в сучасних реаліях потрібні бомбардувальники? В епоху технологій багато проблем можна вирішити через угоди та компроміси. Однак нещодавні події з хуситами яскраво продемонстрували, що іноді на полі бою потрібна максимальна потужність і точність, а для цього немає кращого вибору, ніж бомбардувальники, а саме B-2 Spirit. Цей стратегічний бомбардувальник з його невидимістю і здатністю вражати добре захищені цілі залишається незамінним інструментом у сучасних конфліктах. Форма B-2 в основному розроблена таким чином, щоб звести до мінімуму кількість радарів, які можуть засікти літак. Уяви собі це: величезний, повністю чорний літак, який летить у нічному небі як величезний привид, що змушує всю систему ППО відступати від нього, не маючи жодного шансу на успіх. Цей бомбардувальник здатний не просто бити точно, а й проходити через найскладніші радіолокаційні бар'єри. Був основним героєм останньої операції США у Ємені, де мова йшла не про просту тактику. Це був арт-механізований балет.
Виконаний на найвищому рівні. США розпочали єменську операцію в березні 2025-го. Як ти можеш зрозуміти, це не було просте місце для бомбардування. Потрібно було пройти через тонни технічних перешкод і воєнних інновацій. Тому на головну роль без вагань було обрано Бі-2. Цей літак не просто бомбардувальник, це магія, закодована в кожному його контурі. Завдяки своїй невидимості він проходить через всю радарну зону як привид, залишаючи супротивника спантеличеним і просто не даючи жодних шансів. 52 метри розмаху крила і вага, що перевищує 68 тонн, не заважають йому завдавати удари по надзвичайно складних і віддалених цілях. Що ще більш цікаво, він оснащений найновішою версією системи Stealth, технологією, що дозволяє йому бути невидимим не лише для радарів, а й для інфрачервоних та теплових датчиків. Завдяки використанню спеціальних композитних матеріалів форма літака мінімізує відображення радіохвилі теплових сигналів, що дозволяє йому майже повністю уникати виявлення навіть найпотужнішими ППО. Переваги конструкції крила, як порівняти з традиційним літаком, полягають у тому, що фюзеляж замінюється крилом, що створює більшу площу поверхні крила, а отже й більшу підйомну силу. Однак, як і у будь-якої техніки, у Бі-2 є свої слабкі місця. Спочатку існували проблеми з тепловими випромінюваннями під час високошвидкісних маневрів, коли літак розвиває велику швидкість і створює значну кількість тепла, що ставало помітним для інфрачервоних систем. Цю проблему вдалося вирішити завдяки впровадженню інноваційних теплоізоляційних матеріалів і спеціальних покриттів, які допомогли знизити видимість літака. Крім того, Бі-2 отримав удосконалену авіоніку, що забезпечує високоточне наведення навіть в умовах сильних радіоелектронних перешкод. Завдяки цим технологіям літак здатний наносити удари по цілях на великих відстанях, зберігаючи непомітність і точність. Саме ці інноваційні можливості, розроблені компанією Northrop Grumman, зробили Бі-2 ідеальним вибором для складної операції в Ємені, де точність, невидимість, здатність уникати ППО були критичними. На відміну від інших літаків, які могли бути знищені до досягнення цілі, Бі-2 має здатність летіти на великих висотах і точніше вражати цілі, не потрапляючи в зону дії противника. Завдяки новітнім технологіям, які включають автоматизоване управління та передові навігаційні системи, Бі-2 може діяти автономно або в координації з іншими бойовими одиницями, забезпечуючи стратегію, яка була б неможлива для старіших систем. І ось, розуміючи всю важливість поставленої задачі, він піднімається в повітря, де до нього приєднуються інші винищувачі, безпілотники і навіть авіаносці, але головним залишається Бі-2. В цей час його основний партнер на морі, авіаносець Гаррі Трумен.
Стоїть як гарант у тому, що все відбувається на серйозному рівні. На борту цього величезного судна знаходяться літаки, такі як FA-18 Hornet, здатні покривати величезні дистанції і вражати супротивника з найкращою точністю, але навіть вони є лише допоміжними одиницями в цій бойовій механічній опері. Враховуючи всі докладені сили, для такої операції потрібен був не просто звичайний комплект озброєння, тому з урахуванням останніх новинок у цій галузі було обрано ракети JATM, що мають радіус понад 200 кілометрів і здатні розвивати швидкість понад 5 махів. І для них немає жодних проблем, якщо потрібно вражати навіть рухомі цілі в небі. Ці ракети були спеціально розроблені для використання на B-2 Spirit і мають здатність точно вражати не тільки наземні, а й повітряні цілі, зокрема й інші літаки та безпілотники. Крім того, ракети оснащені інфрачервоними сенсорами, що дозволяють їм працювати в будь-яких умовах освітлення, навіть вночі і на великих відстанях. B-2 також здатний нести і використовувати інші типи високоточних боєприпасів, зокрема AGM-154 Joint Standoff Weapon JSOW, які можуть завдавати удари на відстані понад 112 кілометрів, не входячи в зону досяжності ворожих систем ППО. Ці ракети оснащені точним GPS-наведенням та інерціальними системами, що дозволяє їм вражати стратегічно важливі об'єкти, навіть коли вони знаходяться на глибокій території противника. Одне із найбільших технологічних досягнень B-2 – це його здатність одночасно застосовувати кілька типів зброї, забезпечуючи максимальну ефективність і точність. Важливою особливістю є уміння B-2 до автоматичного коригування напрямку польоту для забезпечення найкращих умов для запуску ракети або бомби. Під час операції, коли виникають зміни в умовах атаки, цей літак може адаптуватися в режимі реального часу, що робить його надзвичайно гнучким інструментом у руках військових стратегів. Загалом B-2 Spirit є унікальним завдяки своїм технологіям управління боєприпасами, які дозволяють вражати навіть найскладніші та найвіддаленіші цілі. Його здатність не тільки уникати радарів, але й точно знищувати цілі на великих відстанях робить цей літак безцінним для операцій, де кожен промінь світла та тепла на рахунку. Але не можна забувати про одну річ: ці технології, ці літаки, ці ракети – все це постійно підвищує рівень складності. Для того, щоб літак, скажімо, B-2 правильно підлаштувався під повітряну ситуацію, зібрав і обробив величезну кількість даних, він повинен бути підключений до супутникових мереж, з'єднаних із величезними наземними контрольними Станціями, у яких системи ППО теж мають бути в курсі всього. Але найбільше захоплює те, що все це вимагає абсолютної точності в управлінні та координації, адже цей маленький погляд на військову машину насправді є результатом величезної кількості зусиль і технологій, які вимагають майже бездоганної взаємодії на всіх етапах. Якщо в майбутньому тебе запитають, як виглядає реальна технічна революція, пам'ятай про цей день. Ці літаки не просто метал і двигуни, це невидимі, безжальні мастодонти, що літають без шуму і без слідів.